Я завжди робила так, вправу на увеличення, на збільшення. Наприклад, значить, дивіться, ми з вами певну суму, і ми как би знаємо, скільки ми, ну, допустим, 5 тисяч злотих, умовно кажучи, да? Ми в місяць 5 тисяч злотих, і ми знаємо, як ми будемо витрачати ці 5 тисяч злотих. Ми знаємо, що у нас буде зарплата 5 тисяч злотих. Більше, в принципі, у нас ми ніде не працюємо, у нас ніяких приработків немає, нічого немає. Є оті там зарплата, плюс там 800 плюс, от у нас є там загалом 5 тисяч злотих. Ми не можемо собі уявити в нашій свідомості, а нами тому що нами керує підсвідомість, що ми можемо більше. Чому? Ну, тому що ми знаємо, що ми підемо на роботу, і нам дадуть 800 плюс, все. У нас в голові не вкладається, що ми можемо заробити 10 тисяч злотих, 20 тисяч злотих. Для нас це якісь абстрактні цифри, яких ми не знаємо, правда? Ну, вони десь там. Це як, наприклад, точно ж так же, як шпагат. Да? Ми навіть собі не уявляємо, що ми можемо сісти на шпагат. Просто не уявляємо, ну, тому що ми на нього ми попробували, не виходить. Або підняти штангу тяжку. Ми попробували, у нас не виходить. Вот то же саме. Ми не уявляємо собі, наша підсвідомість блокує нам це, що ми можемо заробити більше.